Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько.
Привіт, донечко! Вітаємо тебе з днем народження. Щира моя, мила, добра, ніжна, е, хороша дівчинка. Бажаю тобі всього найкращого у твоєму сьогоднішньому дню, дню тво- день твоєму народженні. І щоб у тебе все складалося, щоб у тебе було здоров'я, саме головне, щоб е, повага в сім'ї була, щоб добробут був, щоб удача всігда, завжди була з тобою. І всього тобі самого найкращого. Тебе мама любить, цілує.
Доню наша, е, я присоединяюсь до маминих привітань. Я хочу, щоб ти була така щаслива завжди, така красива. Е, Бажаю тобі всього самого найкращого в житті, що ти собі забажаєш, е, миру, злагоди в сім'ї, і щоб тебе любили, поважали, щоб ти і ти любила. Саме найкраще тобі в твій день народження.
Да, ми тебе любимо, цілуємо.
Ми тебе любимо.
Тьотя хоче трошки розслабитись, тьотя хоче крила розправити. Вона прийшла сюди повайбити, в неї вихідний, в неї вихідний. Я.
Юлічка, вітаємо тебе з днем народження.
Привіт!
Хочемо тобі побажати море, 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 море удачі, щоб ти завжди залишалась такою ж красивою, позитивною, розумною, доброю, як зараз.
Була дбайливою матусею, лагідною дружиною, хорошою племінницею, внучкою для бабусі.
Сестрою.
Сестрою, <laughs> сестрою, да. Всього тобі самого найкращого. І давай, щоб на те день народження ти зустрічала його на березі такого моря так само, свій ювілей.
З днем народження!
Давай!
Тьотя хоче дядю, тьотя хоче крепкого солідного дядю. Тьотя на заряді, Цієї ночі в тьоті все буде в шоколаді.
Юлька, привіт! Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі жіночого щастя, щоб тебе чоловік завжди кохав, поважав, на руках носив, щоб дитина тебе слухалася, щоб ти була по-жіночому щасливою жінкою.
З днем народження, щоб ти була завжди щасливою і в тебе було багато грошей.
Хоч ми і не коло тебе рядом, але ми тебе крепко-крепко обіймаємо, цілуємо і любимо.
З мого боку берега тихими смерчами розлітається юний пух височина котерчика. З мого боку берега тихими смерчами розлітається юний пух височина котерчика.
Привіт, красота наша! Вітаю тебе з святом. Бажаю тобі, як обично, спочатку щастя, здоров'я, успіхів у навчанні. Щоб ти цвіла, як квіточка, була життєрадісна, не бу-бу-бу, а завжди була щаслива, життєрадісна і цвіла, цвіла, як квітка отого. Щастя в тебе є, маленьке, яке бігає, і друге, яке ходить там, буває, бубнить. Здоров'я, радості, мирного неба. І щоб ніяке падло не зачіпало, мається в виду ТЦКшників. Пока, цілую, поздоровляю.
Вітаю тебе з днем народження. Дуже щаслива, що в мене є такий надійний друг, як ти. Бажаю, щоб все, що тобі сьогодні побажають, щоб воно обов'язково здійснилося. Вір в себе. Юлічка, вітаємо!
Вітаємо!
З днем народження! Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse.
Ми вітаємо нашу чарівну Юлічку з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я міцного, натхнення в житті, сімейного благополуччя, достатку. Всі мрії і бажання нехай здійснюються. Ми тебе цілуємо, любимо, обіймаємо.
We're all living in America, America ist wunderbar. We're All living in America, America, America.
Мила моя, з твоїм днем тебе, з днем народження тебе, крихітко. Я хочу, щоб ти була щаслива. Я побажаю тобі міцного здоров'я, побільше класних емоцій в житті, світлих моментів, від яких в тебе буде посмішка на твоєму обличчі не сходити. Я хочу, щоб ти відчувала себе потрібною і щоб кожного дня ти відчувала, що тебе оточують люди, які е, готові тобі надати увагу, підтримку, турботу. І ти того варта, дійсно. І ми дуже рідко бачимося, але я все одно тебе люблю, з днем народження, і я все одно тобі бажаю завжди всього самого найкращого. Цінуй себе, цінуй людей, які поруч, цінуй життя. З днем народження тебе. Цьомики-бомики.
Йо-го-го, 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 йо-го-го.
Дорога, любима подружка Юля, я щиро вітаю тебе з цим днем, з цим дев'ятнадцятим твоїм річчям. Дальше більше, дальше краще. Е, залишайся завжди такою життєрадісною, доброю, відзивчивою. Е, будь завжди коханою. Е, хай в тебе в житті не буде ніколи ніякої біди. Е, будь завжди просто людиною, і все в житті буде добре. Е, да, може, моментиками ти трошки якась нервна там, але ти не зважай, то твоя фішка, все буде добре, до тебе такі люди тянуться через то. Все, вітаю тебе з днем народження, цілую, люблю, до встречи.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, любві, удачі, е- вірних друзів. Все, що ти захочеш, щоб все збулося.
Django, have you always been alone? Django!
Дорога Юлічка, вітаю тебе з днем народження. Хоч я з тобою зараз і не поряд, але знай, що я тебе люблю, ціную. Ти гарна подруга, гарна мама. Бажаю тобі всього самого-самого найкращого. Люблю тебе, цілую, обнімаю, щоб тебе все було добре, щоб завжди складалося так, як ти хочеш, щоб тебе друзі цінили, любили, поважали, щоб тебе коханий на руках носив. І щоб донечка росла вам з Сашою на радість. Бажаю тобі підтримки від рідних твоїх, від кола близьких. Дякую, що ти в мене така єсть. Люблю тебе, цілую.
І скучаю.
נגילה הווה, נגילה הווה, נגילה ונשמחה. הווה נרננה, הווה נרננה, הווה נרננה ונשמחה.
Юля, в твій день хотіла б привітати тебе з днем народження, побажати тобі міцного здоров'я, жіночого щастя, здійснення всіх мрій від маленьких до великих, щоб твоя родина завжди тебе радувала. І найголовніше, щоб кожен твій день приносив тільки позитивні емоції в твоє життя. Ще раз з днем народження! Цілуємо, обіймаємо!
Юля, вітаю з днем народження. Бажаю тобі радості, натхнення, удачі, щоб сім'я приносила тобі тільки задоволення, радість та енергію. Ну і, звісно, бажаю, щоб Саша звозив тебе на море. З днем народження!
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Привіт, шановна пані Юлія. Вітаю вас з вашим другим двадцятиріччям. Це двадцятиріччя буде значно краще. Головне вірити в це, я також намагаюсь. А що ж вам побажати? Ну, найкращий чоловік у вас є, найкраща дитина також є. Тоді щастя, здоров'я та успіхів у навчанні. З днем народження!
Mom! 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 Mommy! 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 Mama! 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 Ma! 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 Ma!
Мамуля, з днем народження. Я і Теюха, ми тебе любимо. Вітаємо з днем народження. Кажемо тобі щастя, здоров'я, успіхів у навчанні. Що ми ще, що ми ще кажемо? Е, каже мамі. Любимо, обнімаємо. Я і Тея.
Ми всі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що насудилося. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.